Я думаю, що треба говорити не лише про Конституцію, а про закон про вибори, закон про вибори президента, закон про вибори народних депутатів. Звичайно, я маю на увазі дострокові вибори, водночас змінивши систему виборів раз і змінивши систему формування виборчих списків. Бо коли у нас виборчі списки формуються залежно від того, який чемодан грошей занесли лідеру партії, а потім той лідер партії розводить руками і розказує: тушки, тушки, так а ти для чого з нього 5 мільйонів доларів за місце в списку брав? Хіба ти не розумів, що то потенційна тушка, яка платить гроші? От у нас сьогодні вибори до Київради, до мене черга стоїть з чемоданами грошей. Пропонують за одне місце до Київради по 2 мільйони доларів. Бо у нас рейтинг у Києві сьогодні 20% Радикальної партії. Ні одного місця в списку ми не продамо. Бо я не хочу бути таким, як були інші. Я не хочу, щоб у мене були тушки. І тому, да, мені треба гроші, ми ходимо з простягнутою рукою, шукаємо ті гроші.
Ну, а принцип мажоритарки?
Але що?
Принцип мажоритарки.
Україна не доросла.